Всім привіт на моєму каналі, всім моїм постійним підписникам і гостям мого каналу. І сьогодні я з вами хочу подивитися на таку тему про подарунки. Але подарунки в мене будуть не прості, а золоті. Давайте подивимося на картах, що це буде за подарунок і для кого. З чим будуть ці подарунки зв'язані? З чим будуть ці подарунки зв'язані? Дивіться, дельфін. Випадає карта дельфіна. Щасливі подарунки. Щасливі подарунки. Очищення. Новий місяць. Тут повня, але у нас наступив новий рік. На новий рік було новолуння. І перший варіант, я так зроблю, подарунки для першого варіанта будуть на Новий рік новолуння. І другий варіант, хай сам собі підскаже теж тему, а ви вже вибирайте, яка вам буде краща. І будемо роздивлятися. І другий варіант – зв'язки, зірки, ісполнення желаний. Прекрасні дві теми. Нехай вони залишаються, я буду ставити так, а ви собі дивіться і можете медитувати на ці дві карти. Щасливі подарунки для першого варіанта. І будемо дивитися далі, що нам будуть говорити карти. Щасливі подарунки. Перша випадає карта сили. Щось, що ви сильно бажали. Від чого ви сильно хотіли очиститися. Від чого ви хотіли сильно ізбавитися. Так як дельфінчик нас вискакує з води, можливо, хтось робив чистки водою. Тут карта сили. Лев сидить. Можливо, хтось хотів зустріти сильного мужчину. Можливо, ваш мужчина буде, скажімо, з 1979 року. Мужчина состоятельний, мужчина сильний, як лев, благородний, грива у лева шикарна. Можливо, він буде рижим. Свічки горять. Ваше бажання воплощається. Хтось, можливо, загадував на Новий рік зустріти такого мужчину состоятельного, самостоятельного, багатого, з гривою, як у льва. Дальше. Поїздка. Виходить поїздка. Можливо, ви загадували, щоб ви кудись поїхали, відправилися в якусь подорож. Чи, можливо, ви хотіли купити собі машину. Значить, що нам говорить карта? Дельфін, сила і поїздка.
Осуществиться в 2025 році у вас ця поїздка. Книга. І ви про це узнаєте зараз через мене. Можливо, ви ще про це не знали, але зараз ви вже дізналися, і я вам підтверджую ваші бажання, що якщо ви бажали купити новий автомобіль, якщо ви бажали відправитися в якусь поїздку далеку, можливо, ви хотіли відправитися в якісь жаркі страни на відпочинок у 2025 році, це у вас все осуществиться, і я вам це картами підтверждаю. Так. Тепер я хочу глянути на другий варіант. Другий варіант дуже мріяв теж про ісполнення желаний. Які це желання, мечты будуть ісполнятися у другого варіанта? Які ісполнення і мечты будуть ісполнятися у другому варіанті? Так, виходить дві карти. Так, приворот на гроші. Так, інтересна тема. Приворот на гроші. Хтось мечтав на вашу пару зробити приворот на ваші гроші. Хтось мечтав. І предчувствує, що воно предчувствує? Воно предчувствує, що ви знайшли ключик до цього замка, і ваша пара під охороною. Не получилося, ваша пара почистилася. І все то, що там хтось мечтав собі на вашу пару взяти приворот, зробити на вашу пару, на гроші з вашої пари, тягнути з двох. Тобто не з одного, а з двох зразу тягнути. Воно все почистилося на вашій парі, і весь оцей негатив, який був направлений проти вас, пішов на дитину тої особи, яка це робила. Зв'язки. Тобто, желання привернути ваші гроші не сработало. Так. Желание и звезды. Дальше. Время приходить. Що нам скаже время? Время прийшло узнати тайну о тайных желаниях. Время прийшло узнати тайну о тайных желаниях. Понятно?
А це хтось. Ох, карти полетіли. По крові. По крові. Да. Тут мої карти аж вибилися. Так, ну і подивлюся, що тут скажуть карти ті, які вилетіли. І в нас перша карта виходить Таро, прив'язка, правосуддя. Можливо, комусь із вас, хто займається такими самими ділами, як я, хтось розкладує карти Таро, було запропоновано подарунок в виді карт. Но на тих картах була прив'язка. Прив'язка була задумана на такий спосіб, щоб з врученням того подарунку по правосуддю, так як собі считала та особа, яка хотіла ті карти подарити, що всі оці ваші заслуги будуть іти по правосуддю до другої особи. В тому заключалася прив'язка. Дальше. Грязь, сущность і борьба. Ви давно уже боретеся з тою грязю і сущностями, які вас окружають. Бачите, другий варіант виходить більш такий магічний. Вимітаєте, карта мітли, всі зілля, опої, окорми і зглази. Ви тепер уже дуже добре розбираєтеся в людях і добре, прекрасно знаєте, з ким треба їсти, випивати в одній компанії, а з ким не треба. Ви це все бачите. Ви бачите, як вас глазять. Ви це все діло зразу очищаєте. Да. І саме головне, що це роблять якісь кровники. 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 Можливо, вам 43 роки на даний момент. У вас є талісмани, амулети, камні, які вас оберігають. Можливо, це горний хрусталь, можливо, це розовий кварц. Вас оберігають. Вони не знають, як з вами боротися. От саме головне, вони не знають оці всі, які желання випали по другому варіанту. У них желання одне – стягнути ваш ресурс.
По другому варіанту їх. А у них просто сущі, сущі. І тут за всі їхні оті старання і потуги крест і плен. Все. Тут більше нічого не можна докладати. Тому що це шикарний варіант виходить, все, що би вони не робили, навіть якщо вони і по кладбищах будуть бігати, і все, вони самим цим, що вони роблять, вони самі себе сажать в плен, в капкан. Може, це слово комусь дуже буде важне. Криси самі себе заганяють в ловушку. Молодці. Вот в зв'язку з цим можна сказати, карта звёзд для другого варіанту то, що ваші криси, які стягували з вас ресурс, які вас глазили, які вам дороги закривали, удачу вашу тягнули, крадники робили на вашу пару, на удачу, на красоту, щоб ви не могли очиститись. Ви очистилися тим, що ви їх чудесним образом посадили в ту їхню ловушку, з якої вони собиралися дійствувати проти вас. І ваші желання збулися, що всі ваші криси сидять в капкані. А тепер ваше рішення далі, що з цими крисами робити? Дати їм здохнути без ресурса чи поіздіватися? Вот такі діла. Підсказки для вас. Перший варіант. Підсказка. Болезнь. Не переживайте і не болейте ні за що. У вас шикарні карти, вам не треба переживати абсолютно, серця свого мучити. Все, що ви собі там придумаєте, це просто ваша хвора вообразня. Вам треба від неї збавитися. Від ваших думок болить ваша голова. Другий варіант, підсказка для вас. Ржавий якорь. Ржавий якор і чорна дзюра. Не виднося. Одним словом, сидіти будуть ваші недоброжелателі там дуже довго і нудно. І да буде так, що всі треті особи, які вам мішали в вашому житті, сиділи, заякорилися в тих своїх желізних капканах, щоб аж заржавіли замки з ключами разом взятими. От на такій прекрасній ноті я буду закінчувати свій розклад. От такі подарунки приготовили нам вищі сили, передали через мене вам. Кому нравиться, підписуємося, ставимо лайки. Я буду дуже щаслива від цього. І до наступних зустрічей. З вами була ваша Солоха. Па-па!